Ми говоримо про те, що якщо ми оцінили той початок, звідки ми вийшли, да, ми йдемо всі від Бога, але нам даються різні батьки. Багато хто ображається і на те, що в мене була мачуха дуже зла, або в мене був отчим, а мій батько такий був гарний. І Тойчі дали відповідь на це, що якщо рідний батько або мама не дає того потрібного імпульсу для зміни невігластва роду, то її практично Бог відсуває. І на місце приходить отчим. Мені часто говорять, ну він такий був суворий, він такий був вимогливий, а батько мені все дозволяв. Або відносно мачухи. В неї були свої діти, вона своїх дітей кормила, мене не кормила. Я завжди собі думаю, а яку задачу має ця людина вирішити?